Володимир став на захист країни у перший день повномасштабного вторгнення.
То був як мій громадянський обов'язок, і плюс я до того ще служив строкову службу в Національній гвардії України. Не після того, як я пішов на ДМБ, то пройшло не так багато часу, 1,5 року, і вирішив далі піти.
Згодом захисник потрапив у полон. Сталося це у Харківській області.
Під час ведення бойових дій нашу позицію обстріляли з крупнокаліберної зброї, і точніше з БТР. І я відступав на свої позиції. Під час відступу я був помічений ворогом, і мене поставили на коліна і прострелили ліву кінцівку.
Та окупанти не зупинилися і на цьому. Тортури продовжувались.
Після того вони мене доправляли до госпіталя, як завжди буває, били, і ще під час доправляння вибили челюсть.
Спершу перебував у місті Сватове Луганської області.
Перший тиждень був надзвичайно жахливий, тому що там і обезбол не давали, і весь час були побиття, щоб так само приходили, хотіли, щоб я щось сказав на камеру.
Згодом військовослужбовця утримували у Курську, потім у Севастополі. Пробувши у полоні 1,5 місяця, Володимир зізнається, найважче було психологічно.
Незрозумілість, що подальшого своєї долі, тому що перший тиждень був жахливий, після того, як доправили в Курськ, з нами грали різні ігри, приходили, казали, ви їдете на обмін. Після того казали, все, ви вже не їдете на обмін, тому що з української сторони якісь непонятки. І довели доволі психологічно, казали, що ви тут і лишитеся, ми потім вас перекинемо куди далі, і ви будете тут сидіти довго і весело.
Згодом Володимир таки потрапив під обмін військовополоненими.
Обмін відбувався на умовній точці між Херсонською і Миколаївською області, тоді Херсон ще був під ними, і нас обміняли. Але ще був такий випадок, настільки як обміняли, я ще не встиг викурити першу сигарету, як по нам почали працювати мінометка.
Після обміну розпочався довгий період лікування та реабілітації. Окрім бажання повернутися додому, була у Володимира і інша мрія.
Про Макдональдс, якщо чесно. Так. Дуже було печально, коли приїхав, Макдональдс тоді ще не працював.
Зараз захисник не має змоги повернутися на фронт. Реабілітація та операції ще тривають, проте військову справу не збирається залишати.
Я зараз служу в Дубенському ТЦК і буду виповняти які задачі, які мені будуть поставлені. Оповіщення людей, несення різних нарядів.
Від початку повномасштабного вторгнення була пропозиція, щоб військові, які отримали поранення та не можуть повернутися до своїх побратимів, працювали у військових комісаріатах. У нашій області розпочинають запроваджувати такі ротації. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.